Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Функції комплексної змінної. Сьогодні ізольовані особливі точки і їх класифікація з точки зору ряду Лорана, який зараз на екрані. Що таке ізольована особлива точка? Почнемо з особливої. Особлива точка – це точка, в якій порушується аналітичність. Це в нас будуть особливі точки. А ізольована? Ізольована особлива – це точка, в якій аналітичність порушується тільки в ній. З усіх точок певного околу. Точка Z0 буде ізольованою, особливо, якщо в ній функція не аналітична, але в околі цієї точки функція аналітична. Тільки в цій одній точці вона не аналітична. Ізольована особлива. У нас будуть особливі точки, якщо в цій точці, скажімо, функція просто не визначена. Всюди аналітична, а в цій точці не визначена. Або вона має тут необмежене значення, прямує до нескінченності в околі цієї точки. Ну, оце в нас будуть особливі точки. Наша класифікація буде виділяти три випадки особливих ізольованих точок. Перший випадок, коли в нас функція обмежена в околі цієї точки. Тобто модуль f від z менше якогось числа m. M дійсне додатнє число. Існує таке число, що функція обмежена цим числом. Але в точці z0 вона, мабуть, або не визначена, або щось там, якісь проблеми в цій точці. Як це буде обмежено? Ну, я спробую намалювати. Це в нас комплексна площина. А тут взагалі графік функції комплексної зміни я не можу намалювати, чотиривимірний простір. А мене графік не дуже цікавить, мене цікавить модуль. А модуль – це дійсна частина. І от, скажімо, оце наша функція якась, от, вона має отакий вигляд, і вона обмежена на якійсь області G. От це модуль функції f від x, f від z. О, графік. І якась точка Z0, в якій точка особлива. Оце її образ. Оце точка, ну, немає там на графіку нічого, дірка. Але функція обмежена. В цьому випадку, оскільки функція аналітична в околі точки Z0, ми можемо розвинути її в ряд Лорана.
І якщо взяти навколо точки Z0, скажімо, коло радіуса ро, ну я його гамма позначу, ось воно буде отут це коло. Тобто гамма це у нас модуль Z мінус Z нульове дорівнює ро, коло. Використовуючи формулу для обчислення коефіцієнтів ряда Лорана, яку ми раніше отримали, я можу написати c мінус k коефіцієнт оцей буде дорівнювати одиниця на 2πi інтеграл по контуру гамма f від z, z мінус z нульове в степені k мінус 1 dz. Ми розглянемо модуль мінус k коефіцієнта. Модуль цього виразу. І згадуємо властивості інтеграла. Якщо підінтегральна функція обмежена, то модуль інтеграла не перебільшує значення цього обмеження, тобто числа m в даному випадку, на довжину лінії, по якій ми інтегруємо, на довжину ось цього кола. Маємо формулу. Не перебільшує. Так, одиниця на 2π за модулем. Я модуль буду розкидати на складові. Модуль від одиниці на 2πi це буде просто одиниця на 2π, бо модуль і це одиниця. M це f від z. Ну і тут буде модуль z мінус z нульове в степені k мінус 1 і на довжину кола гамма. А довжина кола у нас 2π ро. О. А тепер z мінус z нульове це ж ро. Це якраз ро за модулем. Тобто тут у мене k мінус 1 ро і ще один ро, 2π скорочуються, залишається просто m на ро в степені k. Отже, модуль катого коефіцієнта в головній частині ряда Лорана не перебільшує обмеження на функцію на радіус кола, по якому ми інтегрували. І при цьому це буде вірно для будь-якого радіусу. Я взяв довільний радіус. Ну це ми знаємо, що немає значення, за яким колом інтегрувати, ми завжди отримаємо один і той же результат за теоремою Коші. Тому я можу спрямувати ро до нуля. Я можу зробити його скіль завгодно малим.
Коли ро прямує до нуля, цей вираз буде прямувати до нуля. Ну а куди дінеться ЦК? ЦК – це ж константа, вона від ро не залежить. Звідси випливає, що С мінус КТ дорівнює нулю для будь-якого К дорівнюючого 1, 2 і так далі до нескінченності. Для всіх від'ємних значень коефіцієнтів ряда Лорана. Ряд Лорана в цьому випадку має тільки правильну частину. Головної частини просто не буде. Що це для нас значить? Це для нас значить, що функція f від z представляється своїм рядом Тейлора. C нульове плюс C1z мінус z нульове плюс C2z мінус z нульове у квадраті плюс Cn нехай представляється рядом Тейлора. Подивимося на точку Z0. От наша точка Z0, яка тут сховалася. В ній функція у нас була не визначена. Отже, сума правої частини не буде в чистому вигляді функції f від z, бо права частина аналітична, в тому числі і в точці Z0, і вона визначена в точці Z0, а наша f від z була не визначена в Z0. Але ми можемо тепер довизначити, поклавши Z0 дорівнюючи C0. Якщо я покладу f від Z0 дорівнює C0, наша функція стає неперервною і таким чином і аналітичною у всій області, бо вона тоді буде просто сумою свого ряду Тейлора. Після такого довизначення ми позбуваємося нашої ізольованої особливої точки. Ця ізольована точка усувна. Ну, знайома нам ситуація із дійсних змінних. І ми можемо розглянути приклад, наприклад, f від z дорівнює синус z, якщо взяти функцію поділене на z. Функція просто не визначена в нулі, у нас не може стояти 0 в знаменнику. Але якщо я розвину синус z в ряд Тейлора, то я отримаю одиниця на z. Синус z має вигляд z мінус z куб на 3 факторіал плюс z в п'ятому на 5 факторіал і так далі. І якщо поділити на z всі члени почленно, ми отримаємо одиниця мінус z квадрат на 3 факторіал плюс z в четвертій на 5 факторіал мінус і так далі.
Ми отримаємо аналітичну функцію, визначено в точці z дорівнює 0, і вона буде дорівнювати одиниці в цій точці. Це особлива точка, ізольована точка z дорівнює 0, але вона усувна. Перш ніж перейдемо до інших видів ізольованих особливих точок, я попрошу вас поставити подобайчик відео. Не забудь підписатися на канал, написати коментар можна зараз, можна пізніше, або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ну а ми будемо продовжувати. Другий випадок, коли функція у нас не обмежена в точці z0, в ізольованій особливій точці. Але вона має нескінченну границю, тобто існує границя z прямує до z нульового f від z, і вона дорівнює нескінченності. Має нескінченну границю. Має границю. Що це означає, що функція не обмежена в околі точці z0? А це означає, що для будь-якого скіль завгодно великого числа m все одно знайдеться таке ро, що як тільки z мінус z нульове буде менше за ро, модуль f від z буде більше за m. Тобто існує такий круг з центром в точці z0, на якому всі значення функції більші за скіль завгодно велике число m. Функція необмежено зростає в околі точки z0. Тоді ми зробимо так, ми розглянемо іншу функцію f від z одиниця на f від z. Зрозуміло, при таких умовах f від z ніяк не може обернутися в 0, тобто функція f велике від z буде у нас визначена на цьому певному крузі, але границя, коли z прямує до z нульового f від z, у нас буде дорівнювати нулю. Тому що f від z прямує до нескінченності. Значить, f від z буде ставати скіль завгодно малою в околі точці z0. Границя 0. Отже, ми можемо довизначити нашу функцію в точці z0 нулем. F від z0 покласти нулем. Функція стане у нас неперервною і аналітичною, бо f від z аналітична всюди, крім z нульового. І по неперервності ми її продовжуємо. Таким чином, z нульове – це 0.
функції f від z. Він може бути простим, а може бути і кратним. Нехай він має кратність m. Нехай це буде m-кратний 0. Це означає, що функцію f від z можна представити у вигляді z мінус z нульове в степені m, оце наш m-кратний 0. І тут якась буде функція псі від z, яка вже в 0 не обертається в точці z нульове. Псі від z нульове не дорівнює нулю. При цьому функція псі від z буде аналітична, як і всі попередні, і як і f велике. Прийшов час згадати, що f від z у нас одиниця на f маленьке від z, та функція, з якої ми починали. Саме та функція, яку в z0 має ізольовану особливу точку. Щоб перейти тепер до функції f від z, мені треба буде оцей вираз опустити в знаменник. Ну, я дещо опустю, а дещо зроблю по-іншому. Я позначу через фі від z одиниця на псі від z. Ця функція визначена, псі від z в 0 не обертається ніде, в z0 теж. І функція фі від z така ж аналітична, але тепер у мене f від z буде дорівнювати. Моя функція фі від z поділене на z мінус z нульове в степені m. Оце характерна рівність для випадку, коли у нас f велике має m-кратний корінь. В цьому випадку точка z0 називається полюсом m того порядку. Зокрема, коли m дорівнює одиниці, то це простий полюс. Ну от якщо ми подивимось на функцію, скажімо, синус z поділено на z квадрат плюс 9, ну в квадраті я візьму. В цьому випадку ця функція буде мати два полюси. Z перше дорівнює 3і і z друге дорівнює мінус 3і. Тому що знаменник можна розкласти як z мінус 3і у квадраті, z плюс 3і у квадраті. Ми маємо два полюси, кожен з них другого порядку. Для функції синус z на отакий знаменник. Ну, це наприклад. От у нас полюс. Тепер я згадаю, що наша функція φ від z аналітична в околі точки z0, і значить її можна розкласти, розвинути в ряд Тейлора. Випишу ряд Тейлора для φ від z.
Фі від z, це в мене буде c0 плюс c1 z мінус z нульове плюс і так далі, плюс c kt z мінус z нульове в степені k плюс і так далі. Ряд Тейлора для фі від z. І підставлю в цей дріб. Що в мене вийде? В мене вийде, що f від z тоді буде дорівнювати. Це нульове поділене на цей дріб, це нульове. Z мінус z нульове в степені m мінус 1. Плюс і так далі. На m плюс першому кроці у нас степінь знаменника зрівняється зі степеню чисельника. І тоді в мене буде стояти CMT. І далі залишаться додатні показники на z мінус z нульове. Це m плюс перше, z мінус z нульове плюс, ну і так далі. Ми отримали ряд Лорана функції f від z. Причому цей ряд містить m доданків в головній частині. І це загальне правило. Якщо ми маємо справу з полюсом m того порядку, то ряд Лорана відповідної функції містить m доданків в головній частині, ну і всю, мабуть, правильну частину. І навпаки, якщо у нас ряд Лорана якоїсь функції в околі точки z0 містить m членів головної частини, це означає, що точка z0 буде полюсом m того порядку. На цьому я буду вважати, що про полюси я зараз все розповів. Переходимо до третього випадку. Ну, третій випадок залишилось, коли оця границя не існує. Тобто в точці Z0 функція не то, що має нескінченну, вона взагалі не має границі. В цьому випадку ми маємо справу з суттєво особливою ізольованою точкою. Суттєва особливість. І в цьому випадку ряд Лорана функції буде містити нескінченну кількість членів в головній частині. Прикладом суттєвої особливості можна розглянути функцію f від z дорівнює f в степені одиниця на z.
Достатньо записати розвинення цієї функції в ряд Тейлора за означенням експоненти. Ми будемо мати f від z дорівнює одиниця плюс одиниця на z плюс одиниця на 2 факторіал z квадрат плюс і так далі, плюс одиниця на k факторіал z в степені k, плюс і так далі до нескінченності. Ну, це і є ряд Лорана, який складається виключно з головної частини, причому маємо нескінченну кількість членів ряду. Ну, це у нас суттєва особливість. Вона трошки неприємна, тому що я сформулюю зараз теорему Сохоцького, яка якимось чином перекликається з теоремою Римана про умовно збіжні ряди. Мені нагадує принаймні. Що мається на увазі? Якщо z нульове суттєво особлива точка функції f від z, то для будь-якого комплексного числа а, це комплексне число, знайдеться послідовність Zn, яка збігається до точки Z0, до нашої точки особливої, така, що границя f від z, коли z прямує до z нульового, буде дорівнювати цьому числу а. Яке б я число не взяв, я можу знайти таку послідовність, що прямує до точки z нульове. Ну, якась послідовність, що дасть мені саме оце значення А. Для кожного А буде своя послідовність. Зокрема, А може дорівнювати і нескінченності. Тобто існує така послідовність, яка приведе нас до нескінченності. Суттєва особливість. Границі в цій точці не існує. Ну, це найменш приємний варіант. Ми ще з ним, може, будемо зустрічатись, ну краще не зустрічатись. А на сьогодні, мабуть, все. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити вподобайчик, запросіть друзів, напишіть коментар. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.